Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Депутати голосують і приймають такі закони, щоб країна була для своїх, з таким голосуванням Україні кінець. Але є і правильні постанови, невже потрібен спецназ Залужного в Раду для кожного голосування? Чому не можна по-нормальному, чому тільки крадуть, вивозять, втікають через чорний хід і наживаються? Закон Залужного про корупцію, смертну кару пора приймати, ви за. Розкажу вам про законопроєкт, за який мене зненавидять працівники української прокуратури. Звісно, якщо у них немає совісті, пише депутатка Інна Совсун. Нещодавно викрили понад п'ятдесят прокурорів і прокуророк Хмельниччини віком від тридцяти шести років, яким голова МСЕК приписала другу групу інвалідності. Тож прокурори змогли отримувати космічні пенсії. Схожі випадки вже зафіксували на Харківщині і Сумщині. А сорокадвохрічна керівниця Черкаської обласної прокуратури Катерина Шевцова за дві тисячі двадцять третій рік задекларувала сімсот вісімдесят п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень пенсії. Непогано, правда? І можна було б ловити за руку по черзі прокурорів у кожній області, але тут комплексна проблема. Річ у тім, що розмір пенсії по інвалідності визначають на однакових засадах для всіх громадян і громадянок України, окрім перше – військових, друге – постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, третє – працівників прокуратури. До військових і чорнобильців питань немає, але що в цьому списку роблять прокурори? А відповідно до закону України про прокуратуру, якщо прокурор має першу чи другу групу інвалідності та стаж роботи, від десяти років він чи вони будуть отримувати пенсію у розмірі шістдесят відсотків від зарплати. Середній розмір пенсії по інвалідності в Україні чотири тисячі вісімсот дев'яносто дві гривні п'ятдесят сім копійок на місяць. Для прокурорів ця сума може бути шістдесят тисяч гривень на місяць і більше. Чи можна пояснити особливий статус працівників і працівниць прокуратури? Окрім бо можуть, я не знаю. Звісно, з МСЕКами є ще дуже багато проблем, але попит на фейкові довідки про інвалідність такий високий, бо довідка дає можливість прокурорам нагріти державу на круглу суму. Ми з командою подали на реєстрацію законопроєкт, щоб урівняти принцип нарахування пенсій по інвалідності для працівників прокуратури з іншими громадянами і громадянками України. Також ми просимо відправити всіх прокурорів і прокуророк, яким встановили інвалідність, на повторну перевірку. Очікую на бурхливу реакцію та плач Ярославни. Запрошую інших депутатів і депутаток також підписати законопроєкт, якщо вони вважають ситуацію несправедливою. Остап Дроздов пише, а потім виявиться, що Україна посідає перше місце в світі за кількістю інвалідів на душу населення. І це не має ніякого стосунку до війни і каліцтва унаслідок бойових дій. А потім виявиться, що величезний відсоток найвищого істеблішменту, який управляє державою, інваліди другої групи. І більшість силовиків у погонах, які відповідають за захист і правозахист народу, теж інваліди другої групи. І цілий прошарок держслужбовців обласного і міського рівня теж інваліди другої групи. А потім виявиться, що простий народ масово гинув і калічився саме тому, що недоторкана каста державників наперед подбала про свою бронь, зняття з обліку і неучасть у війні. А потім виявиться, що поки війна косила простолюдинів, для недоторканої касти державників ця війна була Касою. А потім виявиться, що в знекровленого і зневіреного народу вже не виявиться ні сил, ні снаги навіть обурюватися всією цією наругою. Виявиться, що саме за таку державу народи клався в сиру землю. Цікаво, що робили би поляки, якби дізналися, що їхні силовики, прокурори і держслужбовці масово поробили собі липову інвалідність, поки простий поляк сидить у гливких окопах. Що робили би французи, якби дізналися, що в якоїсь тітоньки з медичної комісії в якомусь там Бордо чи Тулузі знайшли п'ять мільйонів доларів і купу елітної нерухомості. Що робили би бельгійці, якби дізналися, що під час війни з Німеччиною якась чиновниця з якогось Антверпена разом із сином мали німецький паспорт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.